Доброго вечора всім! Вітаю всіх! Сьогодні я перемістилася в кімнатку свого молодшого сина і хочу тут <clears throat> записати своє відео, тому що там в столові може чоловік спускатись з другого поверху на кухню. Це можна по п'ять разів ходити вечерять то до холодильника, то ще кудись, тому щоб він мені не заважав. Я завжди записую відео, коли його немає вдома. Ну, але я не можу витримати до завтра, тому що я отримала ось посилочку. І я знаю, що в цій посилочці. І я хочу разом з вами розділити свою радість. Звичайно, мене зрозуміють ті, хто цінить і любить посуд. Та я думаю, що немає ні одної жінки, щоб не любила посуд, ні одної господині. Як же так його розрізати? Я знаю, що в цій посилочці. Я сьогодні зібралася їхати в магазин, і мені зателефонувала листоноша, кума моя. І каже, я побачила, що ти в білій шубці поїхала. І думаю, тобі ж посилочка. І я вернулася, забрала посилочку і залишила її вдома. Потім поїхала в магазин, потім приїхала. І думаю, я розпакую її разом з вами. Ой, оце блюдце. Я ніколи не бачила блюдець від чайних пар Мальва. Чашка в мене є зелена, але без блюдця. Дві чашки навіть у мене є, але одна з такою волосяною тріщинкою, вона тільки для колекції. А цілою я користуюся, я п'ю з неї чай. Але дуже хотіла собі також мати червону мальву. Стала шукати її на O L X.
Всі вони так подорожчали. Перепитала декількох продавців і ось знайшла нарешті, ось нарешті знайшла отаку чашку. Вона практично в ідеальному стані. Позолота, така навіть рельєф відчувається. Тут напис з праздником. Вся всередині позолота ціла. Прекрасна чашка. Але тут е, на чашці стоїть синє клеймо Баранівка. Новеньке клеймо, синеньке. А на блюдечку, блюдечко прям, ну, як велика тарілка така. А на блюдечку стоїть червоне клеймо, знак якості, перший сорт. Ось така у мене посилочка. Ось така краса. Але хочу вам сказати, що е, тримаю оцю чашку в руках, вона набагато важча за ту зелену мальву, яка в мене є. На зеленій мальві там е, клеймо стареньке, навіть не чашка, а ще старіше. Просто написано отак кружечком Баранівка. Ось така в мене радість. Трішки відрізняються вони за кольором блюдця і чашка. Відрізняються. Але, можливо, коли я його помию, да, його треба відмити. Тут воно пиллю покрите. Коли я його помию, можливо, буде воно і не, не сильно відрізнятися. Ось така в мене радість. Я знаю, звичайно, що у багатьох е, дівчаток, моїх підписниць, і на кого я підписана, є така чайна пара, але в мене її не було, і я її дуже хотіла, і тепер я дуже рада. Дякую вам, що ви подивились мій ролик. Я всім вам бажаю, щоб сьогоднішня ніч не повторилася, верніше, не повторилася та ніч, яка була рік назад. Я бажаю вам миру, здоров'я, достатку і скорішої перемоги. І до нових зустрічей!